Ми з ним спілкуємося.
Ви спілкуєтесь просто так, водій, вони щось гроші від вас, я з дорожнього контролю. Ми вже... Ага, спілкуєтесь. Протокол складаєте.
Ми не складаємо протокол.
Ви можете сказати, щоб вони вас забрали, віддали вам права ваші. Вони не мають права в руках тримати. Якщо ви хочете, я можу вам допомогти. Не треба. Що вони від вас хочуть?
Ми швидку не пропустили.
Швидку не пропустили?
Так.
А де водій швидкої є? Водій швидкої є десь тут рядом? Ну, а як то? Дивіться, він складає зараз протокол, ви виносите, даєте йому клопотання, щоб розглядали, де ви прописані. Ну, тобто, мене просто місцеві цікавить у Львові?
В область.
В області. Виносите клопотання, даєте йому письмове клопотання, зараз я вам поможу скласти. Хай розглядає ДАІ ваше по місцю вашої реєстрації. Ви маєте право згідно закону. Як він не пропустив швидку? Швидка з мигалками їхала? А чого ви не зупинили водія? Ну, а, ну ви водія швидкої не зупинили.
Що, швидку зупинити? Та як?
Ні, ну так.
Ну добре, координати, номер маєте швидкої?
Як швидка замигала, ми пропустили.
Ну.
Ну і що, і після того нас зупинили. Ми пропустили. Ми ж не бачили, що швидка їде. Вона замигала, і ми зразу стали на бік.
Ну.
Ну, манев просто, то манев, там години дві години, то манев,
Ну.
замигало. Я її
Ну то все, виносьте клопотання, я вам зараз поможу. Він хай складає протокол, він хоче складати, хай складає. А потім е, хай вони мають опитати водія швидкої, чи дійсно ви його не пропустили. Тому що водій швидкої може сказати, що він далеко був, він встигав, він навіть не гальмував. Розумієте?
Та нічого він не гальмував.
Ну.
Нічого не гальмував. Ми, він, е, за, він запікав і, і, і ми ста, стали на бік.
Скажіть йому, хай віддасть вам документи, ви можете в руках тримати. Ідіть сідайте в свою машину, не сідайте до них в машину. Там штраф дуже високий. Дуже високий. Там скільки там штраф?
Та є відео у нас, ми можемо показати вам.
Та добре, ну та ви долучите до матеріалів справи. Ви зараз не виносите, йому захист потрібен, так? Потрібно опитати водія швидкої. Як ви можете винести просто на основі свого відео? Водій швидкої має сказати, чи його пропустили, чи ні.
А ми маємо відео, ми можемо його викликати.
Так, ви розумієте, ви їхали за ким?
Добре, все, я зрозумів. Так викличемо. Викличемо. Я швидкої номера.
Ну, тоді розглядати треба по місцю, де водій зареєстрований. Ви в якому районі зареєстровані? В Бориславі? Скажіть, хай віддасть документи. Чого він тримає документи? Дивіться, ви можете сісти в машину, він хай стоїть біля вас і складає на капоті протокол.
Ви не заважайте нам.
Я вам не заважаю, водія, водію допомагаю.
Не заважайте. Ви нам заважаєте працювати.
Не заважаю вам працювати.
Ви заважаєте. Ви спонукаєте нас до того.
До чого? Знов?
Починаєте спонукати нас до того.
Я вас не спонукаю, пане Гануляк. Я водію допомагаю, розказую, що в нього, крім обов'язків, є ще права, розумієте?
Я вам, я вам поясню. А ви питали, чи він хоче вашу допомогу?
Вам потрібна моя допомога?
Вже почекайте зараз.
Ні, ви скажіть інспектору, що потрібно. Чи пот...
Потрібно?
Потрібно, потрібно.
Добре.
Все, я водію допомагаю. Ви можете спокійно зараз подзвонити на сто два, знати координати на сто три, знати координати водія швидкої, і потім його допитати, чи дійсно...
Ми так і зробимо.
От.
Ми так і зробимо.
Але постанову ви зараз не маєте права виносити, тому що ви тоді винесете з порушенням закону її. Ви протокол все вписуєте, що, що ви бачили. На вашу думку, ви рахуєте, що він щось порушив. Там, скільки там штраф? Там дуже високий штраф. сімсот гривень чи скільки там?
Там, там є, може, може вилучення, як за аварійну ситуацію вилучення.
О, бачите, він ще вам аварійну ситуацію припише.
Яку аварійну ситуацію?
А перед нами їхала машина, бус взагалі страшно їхала.
Я не припишу.
Де ви були?
Це, я вам скажу, це інспектор Гануляк, він дуже любить розводити людей.
Де ви були? Перед ним взагалі страшно було, по правій стороні ганяв машини.
Ви робите на мене наголос.
Подайте на мене в суд.
Я взагалі не боявся.
Ви вже е, е, ту лінію, як коли малювали?
Я сказав. Яку лінію? Яку? Хто малював?
Штани вже поміняли?
Хто малював? Я малював. Ви можете тут довести?
В прокуратурі на вас справа лежала. Не знаю, чи ви її вже замазали, чи ні.
Ви можете тут довести мені?
Прокуратура розбирається.
Хто? Хто малював лінію?
То у вас штани заляпані, я фотографії.
В мене? В мене?
Фотографії в інтернеті бачили?
В мене є? В мене?
Вашого напарника.
Але в мене? Ви кажете до мене, ви зі мною, ви зі мною спілкуєтеся і кажете, що в мене.
Вашого напарника. Добре, Гануляк, давайте я, я то, що не впевнений на сто відсотків не буду говорити.
Ну, то правильно, то чому так?
Добре.
Розумієте? Ви самі спонукаєте до того.
Заберіть в нього свої документи, сідайте в машину, хай складає протокол. Ого. Е, дивіться, він переписав ваші дані. Ходіть, я вам ще розкажу.
Я, ну, я от їхав,
Це відомий, на нього в прокуратурі справа лежить зараз. Він одного мого знайомого розвів так само. Сказав, що не можна отак паркуватися сплошна. Було таке, Гануляк? Було. Я його знаю особисто.
їхали дві газелі. Я цей
Дивіться, я вам зараз лишу свій номер телефону. На випадок, якщо вони